Пережила Бучу, підривала танки окупантів, здавала позиції росіян українським військовим. Як колишня військова вибралася з окупації. Людмила Вінниченко з Одещини з двохтисячного року проживала у Києві. У дві тисячі тринадцятому році активістка Революції Гідності. Згодом служба в АТО.
Служила в батальйоні «Донбас», рядовим санінструктор медсестра. Потім звільнилася. От не знаю, от спонукала мене така я по життю войовнича.
Повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року Людмилу застало у Бучі, де вона тоді проживала із донькою. Згадує страшні дні окупації Бучі російськими окупантами.
Там був жах. Діти постреляні, закопані. Більша часть половини дітей і людей туди перегнали, до Росії, ну, через Білорусію. Ще дуже багато дітей знаходяться там, тих, що вони, ну, позабирали. На моїх очах е- машину розстріляли, і дівчинка виповзла з машини і попід забор, попід забор, будемо так казати, бур'янами і поповзла. Ну, ноги постріляні в дитини були. І, а батька і, ну, будемо казати так, нерідну маму, мачуху, будемо так казати, в упор розстріляли. Геть машину підірвали вместе з ними, машина згоріла вместе з ними. Жесть, що робилося. Люди побиті, прикопані, закопані.
Пережиті та побачені звірства, скоєні російськими окупантами, закарбувались назавжди у пам'яті Людмили та часто їй сняться обличчя вбитих людей.
Інколи мені це все сниться. Я ві сні йду, спасаю людей, або ховаюсь від цих орків, від кадирівців. Людей ховаю, від дітей ховаю. Ну, таке мені сниться. Не від цього жаху я кидаюся і потім більш-менш половину ночі не сплю.
Попри небезпеку бути розстріляною чи потрапити у полон, Людмила Вінниченко, маючи військовий досвід за плечима, вирішила не залишатись осторонь і почала допомагати українським захисникам.
Ви знаєте, ходила звільно, хоча смерть за плечима стояла, по п'ятах бігала. А я позиції здавала своїм хлопцям. Мої хлопці були в Вишгороді, там на дамбі були. І я не телефонувала їм, а писала їм смс-ку. Знаходила связь, я писала смс-ку, то, то, що там-то, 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 там-то знаходиться, там-то, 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 там. Здавала позиції хлопцям. Ми ще з хлопцями два танка кутіжанки підірвали.
З місними хлопцями, які теж там були в зоні АТО. У кожний був в своєму, в своєму розділі, хто в Айдарі, хто там, хто торнадо, ну, якось так. Але ми зібралися всі, ну, я там була між ними.
Згодом Людмилу Вінниченко почали розшукувати російські окупанти.
Одного разу я несла воду і дом окружили. Прямо по кругу, по периметру. І питають мене, бабушка говорить, скажи, пожалуйста, молоді, скажи, пожалуйста, тут з Донбасса женщина, медсестра. А не каже, що батальйон Донбасс. А я говорю, не знаю, я здесь такої не видела. Ну, мене спасла мова російська, тому що я сама з Одеської області і більш-менш, да, а так я українською мовою розмовляю.
Людмила Вінниченко розповідає, що окупанти заходили і до неї додому.
До мене заходили ці буряти. Заходили буряти і тако шукали, так от на туалет показують, що це таке? А я кажу, вода. Ну, вода, говорю. Не так вода, а вода. Вода, говорю. А попить можна? Та пий. Дочка дала чашку, а сама відійшла в сторону. Так моя дочка три неділі не могла до туалету піти, бо тільки до туалету дійде, і в неї починається тошнота, рвота, бо він же ж туди воду пив. Це ж туалет. А він телефонує: мама, ти представляєш, здесь у них колодці. З туалету воду пив.
Після допитів росіян Людмила вирішила, що потрібно виїжджати з міста.
Я зібралася, квартиру закрила. Вже більш-менш не було таких перевірок, бо ламали двері, ламали все і заходили в квартиру. А так двері були в мене день і ніч відкриті. Що я потім ні до кого не ховаюся.
Щоб якось вивезти документи, пані Людмила заховала їх у памперси.
У мене залишилося штук п'ять памперсів. Так я воєнний квиток перекладала, У Б Д переклала, оце переклала, посвідчення. Перекладала, памперсами перекладала і скотчем, так що, і отак я виїжджала з документами. А як я вивозити документи? Скажіть, будь ласка, як? Один тільки паспорт оставила, все, а то все поховала.
У квітні дві тисячі двадцять другого Міністерство інтеграції України організувало виїзд мирних жителів із Бучі. Тоді виїхало шість автобусів з українцями.
Коли виїжджали, то сказали, йдете, каже, голову вниз, нічого ні по сторонам не дивіться, руки з карманів, щоб витягли, ніде не дивіться, а все одно ж тако дивиться по бокам якось, не так, щоб геть. І були відірвані ножки дитячі, валялися. Багато що валялося кусків, людей валялося ще.
Людмилі Вінниченко вдалося виїхати із Бучі, і згодом жінка опинилася у Чернівцях. Нині вона проживає у модульному містечку для переселенців у Садгорі.
Про що я мрію? Ну, щоб дали Виділили кошти на квартиру мені чи на, на будинок, бо так як я учасник бойових дій, інвалід другої групи, то в мене є по двісті дев'ятнадцятій статті там, що виділяють кошти на житло, а і здоров'я. І щоб у остальних було здоров'я. Всіх людей.
Наразі жінка проходить лікування у Буковинському клінічному онкологічному центрі. Марія Цепілован, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.